Чика-піка бубс.
Ти хочеш зняти комедію?
Лізь вперед. На самом деле все серйозно і не смішно. Це могло коштувати нам життя, так що не робіть такого.
Мала. І не впала.
Так, нам куди?
Ага. Телефон.
Чи ж написано пікуй і вверх просто.
Прикольно.
І так, ми йдемо. Сьогодні я вибрався такий міні-поход. Це найвища точка Львівських Карпат, якщо так можна сказати. Межа Львівської і Закарпатської області. Гора Пікуй. Починається маршрут з такого лісочка. Тут дуже гарненько. У мене в компанії Ніка, яка має свій проект поза стежкою, і Таня. Ми втрьох будемо підкоряти цю гору. І одразу йде такий крутий підйомчик, що вже набрали певну висоту. Є.
Головне, не впади, будь ласка.
Тільки що на мені була одіта пуховка, але такий різкий підйом вирішив залишитися в термусі і в мембранці, бо сильно тепло пуховку тут ззаді он то повісив. Ух, якийсь такий крутий підйом. Типу, я дивився відео, де говорять, що пікуй для діток, все 4 км, нічого важкого. Але ми, певно, <laughs> якоюсь іншою дорогою пішли, чи що. Що такий на початку одразу різкий підйом. О, дивіться, сніжок. Клас! Прям не провалюється. Дуже гарно. Друзі, ми бачимо вершину Пікуй, то на неї ми йдемо. По ідеї, оце Львівська область, а по ту сторону Карпатська, Закарпатська. Бо має бути Закарпатська більш обривиста, а Львівська помірніша. Як блискотить. На ліса виглядає таким чином, вже більш засніжена.
<laughs> Дивіться, які сліди.
Смішно.
Перше падіння.
Отак.
У нас трапилось ЧП.
Їдь назад, їдь назад.
4. Ні, таке.
А як ти повзеш?
Я чоловік-паук.
Ні, я.
Наша стежка звузилася, і ми йдемо такою меншою тропою. Вже буде сонечко скоро. Сів трохи перепочити. Зранку я цей термос заливав кип'яток. Вже пройшло 4 години, як я це робив. Зараз подивимося. А ну, пар іде. А наскільки гарячий він? Зараз глянемо. Ну, гарячий. Але <coughs> помірно гарячий. Типу, що пити можна, начебто. Придумали вірш. Я просто, каже Ніка перша.
Я просто йду, я просто є.
Таке життя моє біжить, тече, скороминуще. Щось не так було. Таке життя біжить, тече, скороминуще.
Без моє там було.
А сонце світить.
І все.
Ні, нам сонце світить, вказуючи шлях. Нам сонце світить, вказуючи шлях.
Артур Симоненко. Просто. <laughs> Реально.
Без снігоступів ми йдемо дорогою.
Але ми на спині несемо їх.
<laughs> Дорогою, прошторханою іншими людьми. Вони поклали тут життя, а ми знайшли. Клас!
Реально Симоненко.
Вже вирішив іти на снігоступах. Так вони виглядають. Зараз ми підійшли до колиби. Цікаво, чи тут хтось Хтось є сьогодні. Певно, що ні. Але можна перевірити. Ага, закрито зовні. Це означає, що тут нікого немає. Ну, добренько. Подивимося, що там всередині. Ніка, як тобі колиба?
На вісімку. Якщо поприбираємо, то буде на десятку.
О, то тут прям, не знаю, можна в 10 лягти.
Да, тут дуже добре місце.
Є пічечка. Дровцят нема.
А це що лежить? Ну хоча тут може і пила. Колода прям.
Цигарки хтось лишив. Пусті, звісно, це для розпалювання.
Макарони, круто, печиво, квасоля.
Зажигалка. Що це?
Дуже добрі люди були.
Відкрита гречана каша. Що це таке?
Голодні були люди.
А, ні, закрита, закрита. Це що таке? Пальне сухе.
Розпалюють.
Коронний туалетний папір. Ну клас.
Клас, коротше, тут тусуємося.
Томатна паста. Друзі, а ото це колиба наша. А ото уже пікуй. Нам виходить, ну може, кілька годин ще піднятися. І ми побачимо. Якщо я не помиляюсь, там хтось є на пікую. Чіка-піка-бу. Переоділися в тепленький пуховичок, бо йшов в мембранці і в термусі. Спина мокра, а в пуховику зразу тепло. Маю малесенький такий пальничок. Так, тепер ми готуємо їжу. Пальничок. Роблю сніг. Дивлюся, що він розтанув. Прямо зараз думаю, або фузілі з курячим філе, або у мене є картопляне пюре з філе, і є полента з овочами. Що таке полента? Явно полента сьогодні не будемо їсти. Одягайтеся по погоді. Наприклад, Ніка взяла.
Ну це щоб в потязі їхати.
Ну, звісно, по погоді. <laughs> Знаєш.
Я по погоді, чесно.
По погоді.
Як якась
Це сенсація. Ну, ви мене розумієте, чи вам не холодно? Я от не розумію.
Та я підібрав таку музичку, що вона прям.
Холодно.
зігріває.
Що ти не мерзнеш, так?
Ну, мені до того не було холодно. Ну і прослідкувати, щоб ти не відкусив собі язик.
Готові до чогось гарячішого?
Так.
Сам пікуй
Підніматися без рюкзаків, але в снігоступах. Іти поки добре. Я не знав, як одягати чи не одягати пуховку, але там замерзло, то на себе надів. Маю ще вірхонки. Вот. І в снігоступах будемо чим чекувати.
Вийшли з ліса і видно хребет. Ми набираємо висоту. Видно, як ялинки нижче. Фух, ну тако. Стає тепленько, жаркувато. Прям залишилося 800 з кепкою метрів до вершини. Здається, це найважчий може бути етап, але йдемо в снігоступах і, в принципі, норм. Красиві йолки. Дивіться, які. І це тільки половина. Далі уверх треба йти. Виходить, Ніка така іде. І ми ходимо. Зараз почалася люта історія. Сильно, сильно дує. Ми йдемо. Треба кішки! Але ми маємо тільки снігоступи! Прям капець, як дикий вітер. Даже не знаю. Там гори. Там гори. А ми йдемо ще вверх. Дуже сильно дує. Дуже сильно. Але отам уже вершина. Отсюда ми прийшли і дійдемо до цих хрестів. Надіюсь. Дивіться, ребятки, як летить сніг просто, такий сильний вітер. Таке враження, що просто міраж так відблискує від йолочок. І там такий чел стоїть. Ми думаємо, що статуя Ісуса. <laughs> Отже хотіли спасати. Але щось дивиться сильно гігантський. Ми піднялися наверх. Можна обгезитися. Дивіться, який дядько. Прям ідеш і стрьомно. Але дивіться, яка красота. На вершині.
Це на гору Пікуй, там іде Ніка. Тут така велика статуя. І дивіться, яка красота. Обриви такі. І як видно гарно. Не знаю, що це за гори. І ото що така велика гора. Але клас. В общем, ребятки, яка історія произошла? Я упав і поїхав з того обрива, а дівчата ще там типу йдуть. І я просто звалився, з'їхав. І отак, і тепер я тут стою, тут просто льод, ти йдеш, і, ну, в общем, це як то називається, що льод такий сплошний. Я в рукавицях незручних, то незручно вам щось розказувати, але в общем, смисл, що ми піднялися на Пікуй, сильно дує вітер, і мені кажеться, зараз почнеться сильна хуртовина, то ми бігом йдемо в хату. Ну, класно. Ось типу ми йдемо і дивіться, як сповзає сніг. Просто злітає. Ніка упала, я упав, Таня упала. То я зробив собі такий крючок, щоб забиватися. І в Ніки поламався снігоступ, то ну, йдемо більш акуратненько. І так, ребятки, що з нами произошло? Ми пішли. Потім ми пізніше обговоримо, що так трапилося, але що ми пішли і щось назад дорога стала сильно скользька. <laughs> І ми раз впали, було весело, а потім впали так, що було не весело. <laughs> Знаєш, Таня взагалі кудись улетіла. Ми переживали, що вона десь поламає щось руки, ноги. Ми з Нікою йшли по методу, який бачив у відео, типу, носками забиватися, йдеш лицем до снігу під вуглом і носками забиваєшся, але в нас не було кішок. І от ми зараз з дівчатами чимчикуємо по лісу. <laughs> Да, типу, у мене отак, як гірлянда висить снігоступи. Дівчатка, ну всі цілі, ребятки, ми цілі, але ми йдемо не по стежці, просто йдемо на інтуїції. Я представляю себе учасником якихось виживань. <laughs> Але так смішно. На самом деле все серйозно і не смішно. Це могло коштувати нам життя, так що не робіть такого. В лісі прям ідеш і виживаєш.
Ми протоптуємо зігзагами дорогу, щоб не впасти. Дуже раді, що спустилися в зону лісу. Там зверху був треш. Типу, ми взяли снігоступи, а на горі вони дуже скользкі. І ми вирішили зняти снігоступи і з'їхати, типу, на попі чи на чомусь такому. Потім поняли, що це гібле діло, коли всі ми пороз'їжджалися за бугри і нас перестало бути видно. А снігоступи вони задівалися і частково ми їх собирали по отдільності. Це було муторно, це був треш, але вони стоять гроші, ми розуміли, що ми просто не можемо їх залишити. Фух. Радий, що ми всі живі, що ми зібралися кучки, що дівчатка не поламали ноги. Це дуже гарно. Я йду яким методом, бачу, що є сліди тварин. І думаю, що буду йти по слідах тварин. Певно, ми кудись дійдемо. Я вже бачу полянку, з якої видно гори. То ми туди зараз дійдемо і так вийдемо на стежку до хатини. Думаю, завтра ми вже не будемо підніматися на цю гору, а зранку, може, поїдемо раніше якимось автобусом. Буде видно.
І я відкрила вже очі, коли я удар об дерева.
В смислі?
І в мене як з носа почала хлистати кров, а в мене ця маска, і я не можу, знаєш, типу, зняти її миттєво. І я, ну, просто глотаю кров.
Тебе осталася кров на масці?
Да, тому я зараз без неї.
Ага.
І я починаю там вмиватися, так намагаюся.
Ага. Снігом?
Да, ну, це добре, що сніг, знаєш, що холодна вода прибрала.
Ну, тебе є трошки тут синячок. Такий червоний.
Нічого страшного. І я намагаюсь, типу, вмитись, і потім я піднімаюсь, я ж оце <laughs> руками карабкалась до цієї ялинки. І я розумію, що мене тошнить, і я така, це кров чи це струс?
Ага.
Бо я й головою стукнулась, і нос розбила, і я така 50-50.
Ага.
Ну, я не знаю, це треба буде в лікарню.
Ну, ти добренько тримаєшся. Я думаю, да, чекап зробити.
Да, чекап який. Женське здоров'я 20+.
Ніка, які були твої думки, коли ти от злетіла і остановилася?
Я просто весь час, я коли злетіла, просто все так швидко сталося, я типу така, типу я жива, ну типу мені здавалося, я от ударяюсь, типу, один,
Воно десь спина болить.
Ага.
два рази, і я така собі все ламаю. Ну просто, знаєш, такі типу сильні удари були.
Ага.
І я пролітаю, розумію, що я зупиняюсь, і пролітає Таня, типу, і я бачу, як вона падає за карниз, і весь час у мене в голові, що типу, ну, типу, а що з Тані, а якщо вона померла?
Ага.
Ну, коротше, у мене просто такі в голові, і я намагаюсь про це не думати, а це мені заважає, типу,
Я жива.
Собачка якась нова.
рухатись. Тобто я намагаюсь влазити, типу, далі, і я про це думаю.
Може, вовк.
Ага.
Ну, і така, типу, панічний стан.
Угу.
Але коли я почала так от вниз спускатися, я зрозуміла, що в цьому моя сила, тому що я на болдерінг ходжу, у
У мене коли.
Угу.
мене руки норм. І я така, окей, є шанс, що я виживу.
Ага.
Уже плюсик.
Бомба.
Ну я вже така думала, це спорядження, головне, щоб типу вижити.
Да, така думка в мене теж була.
Але Артур, якби не Артур, ну він тут.
Да, Артур.
Сліди нові нема. Ага, ну наче все хорошо. Чи ж, вообще безпалівно, ніякого рюкзака, Нік, підніми голову. Нік, Нік, Нік.
Ніка, нічого нема.
Вообще, знаєш, ви бачиш?
Бля.
Вообще рюкзака не видно, і воно два такі.
Да, це твій. Ми такі сховали.
Сховали!
Ось, я це так тормозила.
Ну.
Інші синяки покажемо завтра.
Я цілий остався, я не знаю, що з ними.
Молодець.
Ми тут проснулися, спали з включеною гірляндою. Нік. Є там в углу Таня. Тут я такий в другому вуглу. Спалося хорошо. Мені. Так що можна жити. Можна жити. Тема рукавиці і тема баф на носі. Зов молодого оленя, який проснувся.
Буде мікс.
Та Таня нажипий.
Так да, я просто зробила, щоб він трошки теплий був.
Ага, а це давай я собі налью чаю.
Давай.
Диви, вона прям ось.
Вау!
Я сподіваюся, не буде її видно.
Клас!
Чекай, вона ще ось, бігає. До камери.
А можеш мені, будь ласка, розкрутити нижню, я не сіла за
О, клас.
Який красивий сніжок іде. Ми покидаємо нашу хатинку. Вирішили сьогодні вже не йти ні на яку гору, просто йдемо вниз по лісочку. І спустимося, і будемо чилити в Воловцю. Звісно, треш історія була. Але мишку красиво зняв. Ми йдемо в снігоступах. Такий на вулиці пухкий сніжок. Наша стежка, якою ми йшли вчора, то вона так виглядає. Але ми вирішили піти паралельно по лісу, ну, щоб не поламати там ноги взагалі. Такі в нас обходи, ми йдемо з висоти. І така йде алейка. Прям висока. Але ми йдемо по снігу, по краю, щоб не навернутися. Чап, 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 чап.
Кайф. А если вперед? Можна було так спікуя. Наша дорога додому виглядає так. Самий крутий спуск, певно. Вже спустилися. Я покажу, якою була наша висота. Десь звідси ми просто так підіймалися. Такий крутий, крутий підйом. І по ту сторону гори ми були. Ми зайшли в кафешку поїсти чогось смачненького, блінчиків з кави. І дивіться, який краєвид. З якими думками ти йшла?
І перевіряти, з якими думками я йшла.
Да, давай, може, я тобі буду
Я була впевнена в собі, я думала така: о, клас, ми молодці, типу, у нас є снігоступи, ми все зможемо. І думки про те, що нам супер потрібні кішки, у мене не було. Чомусь у мене в голові не було такого варіанту, що там буде такий лід. Мені здавалося, що це буде easy, дуже просто.
Угу.
Просто буде важко через те, що буде якийсь слой снігу, по якому нам треба буде йти в снігоступах, щоб не провалюватись. От, ну, а потім було все це. <laughs> Да.
Які уроки можна взяти такі практичні для себе? Там, типу, топ-5 лайфхаків для того, хто подивиться це відео і вирішить піти на пікуй. <laughs> Знаєш, лайфхак номер 1: не йди на пікуй.
Ну, і не... Да.
Ну да, можливо так, але якщо серйозно, то і на пікуй, і на будь-які, мабуть, треба вчитися брати кішки і лідоруб, щоб вміти цим орудувати правильно. І дивитися якісь гайди людей, хто вже ходив взимку. Тому що я чомусь не подивилась от саме якісь там, я не знаю, блогерів якихось чи якісь приколи. Я просто почитала про маршрути, типу, ну, там, да, якісь є маршрути, все нормально, 8 км, дійдемо, що там йти. І що це дуже легка гірка. Всьо. Через те, що, типу, йшла я сама, у мене не було відповідальності ні за кого, у мене не було групи, а ми були, типу, на рівних, тобто кожен за себе відповідає.
Ну так.
Я до цього віднеслась халатно. Хоча, коли я йду з людьми, я багато дуже інформації якоїсь знаходжу. От, і це обов'язково про все читати, про все, абсолютно про все, щоб зважувати кожен свій крок, тому що це реально коштує життя. І ми в цьому впевнились. Да.
Ще такий момент, я зрозумів, що коли піднімаюся на гору, ми залишили в колибі рюкзаки і вирішили йти налегке. То треба брати з собою якийсь свисток, щоб якщо ти кудись звалився і тебе ніхто не бачить, по крайній мірі свиснути, що ти там при тямі і живий. Другий момент, треба взяти з собою їду. Якщо ти звалився десь і будеш 5 часов ждать, поки тебе спасателі знайдуть, то щоб ти там з голоду не вмер від холоду, бо їжа зимою — це тепло.
Ну, якісь батончики, якийсь перекус.
А ще що з собою взяти? Грілочки. З Аврора Forever взяти ці грілочки з Аврори <laughs> і спастися.
Да, грілочки рятують, рятують. Це класна штука, насправді.
Кілька комплектів. Ну, в принципі, все. Цього, мені здається, достатньо.
А найважливіше те, що не всі знають, що такі зледенілі схили можуть бути, і ми в тому числі. Ми не знали, що таке можливо. От, і тому треба читати про те, якими бувають гори взимку.
Можна павер ще з собою, так, якщо налегке йти взяти.
Да, у мене просто він завжди з собою на автоматі, тому я про це не кажу.
Так. Та павер. Як тут гарно, вау, просто господи.
А ти покажеш?
Така балдежна тема. Сонечко. Ще такий момент, що можна було б зробити по-іншому. Ну так, от якщо промотати час назад, окрім якихось тих базових моментів, які ми з тобою обговорили, що можна було б ще змінити? Чи в принципі все ок і
Ну, я не думаю, що ми могли щось змінити, насправді. Мені здається, що ми прям максимально зробили, що могли. Ну, єдине, що, мабуть, я аналізувала і думала, що я би не коли я розуміла, що я падаю, мабуть, бо в другий раз я вже була готова до падіння.
наперед. Угу.
Ну, типу, я розуміла, скоріше за все, як це буде, я би падала на животі.
Угу.
Бо це зовсім інша історія, мені здається, да.
Угу. Як казала ця.
Що ти групуєшся трошки по-іншому і навіть не так сильно сковзиш. А ще я зрозуміла, що у мене була слизька пуховка, яка додавала цьому всьому треша.
Пуховка. Угу. Да. Пуховка. До речі, ми йшли, пуховка була не в рюкзаку, а була на поясі зав'язана. Вона дуже скользка.
Ну от просто я зрозуміла, що зверху я би одразу перевернулася на живіт вже в цій ситуації і вже одразу би забивалась.
Угу.
І якщо б я почала забиватись з самого верху, да, мені було б важкіше, я б, мабуть, 3 години так спускалася, але, типу, я би не травмувалась.
Да. Ну, і такий момент, що ми вже прям під вечір почали спускатися. І ще один такий провтик, що ніхто не взяв фонарика.
Угу, да.
<laughs>
Ну, бо ми розраховували, що збігаємо туди і назад.
Туди назад.
Але ми пізно почали, ми о 12-й почали сходження, і
Але по факту ми 80% маршрута піднялися за 2 години, і нам залишилося ці 20% пройти. Ну, ми не думали, що ми тільки 3 години будемо спускатися.
да, і ми такі, та що нам це все?
Оці 20% ми піднімалися і потім спускалися 3 години з них.
Ну, летіли, летіли, да.
Тому... <laughs>
Взуття дуже важливе. Взуття з грубим, з твердим носком.
З твердим носком. Тані був м'який носок, вона не могла забиватися. А так все класно було. В принципі, я б нічого не поміняв. Я просто йду, я просто є. Таке життя моє біжить, тече, скороминуще. Нам сонце світить, вказуючи шлях. Без снігоступів ми йдем дорогою, проштурханою іншими людьми. Вони поклали тут життя, а ми своє знайшли.